Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, за київським часом дев'ята година три хвилини. І сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути новини та події, які відбувалися цього тижня в царині нумізматики, а також філателії. І почнемо, як завжди, наш огляд з вартості дорогоцінних металів. І сьогодні одна трійська унція золота коштує дві тисячі шістсот тридцять п'ять доларів. Цього тижня відбулося засідання еф ер ес, де була знижена процентна ставка. І саме у цей момент вартість золота вона різко піднялась вгору і потім так само різко опустилась додолу, і вже починаючи з середи або з четверга, вона усе підвищується і підвищується. Причому, що цікаво, що в моменті одна трійська унція золота коштувала навіть дві тисячі шістсот сорок чотири — дві тисячі шістсот сорок сім доларів. Тепер перейдемо до срібла. Сьогодні одна трійська унція срібла коштує тридцять один долар тридцять дев'ять центів. І так само срібло відреагувало на нове рішення Федеральної резервної системи. Спочатку був підскок угору, і потім такий різкий, різке падіння додолу. І сьогодні е, одна трійська унція срібла коштує тридцять один долар майже сорок центів. Причому я вам хочу нагадати, що, наприклад, в травні одна унція срібла коштувала тридцять два долари. І тоді, в той час, золото ще не коштувало більше, ніж дві тисячі шістсот доларів, воно було десь на рівні там, дві тисячі чотириста доларів в травні. Отже, такі цікаві події відбуваються сьогодні на ринку дорогоцінних металів. Чого чекати нам, я не знаю. Як буде далі рости або падати вартість цих металів, мені здається, що вона буде рости, тому що є багато чинників, які впливають на вартість дорогоцінних металів. Отже, ось такі от речі. Ну, тепер давайте перейдемо до новин з нумізматики. Цього тижня у понеділок Національний банк України провів першу нумізматичну щорічну конференцію Money and Banking – гроші та банки в історії Європи.
І хочу вам нагадати, що е, нумізматика – це не тільки наше захоплення або хобі, як його називають, це ще й історична наука, допоміжна наука в історії, але не другорядна. І отже, в цій конференції прийняло участь сто двадцять дослідників, сто двадцять вчених. І е, головною темою цієї нумізматичної зустрічі був перехід від е, копійки на шаги і її історичне обґрунтування та значення для відновлення історичної справедливості. Е, хто виступав на цій конференції? Владислав Безпалько, старший науковий співробітник відділу історії України чотирнадцятого початку двадцятого століття Національного музею історії України. Тема його доповіді була «Шаг. Походження українського монетно-лічильного найменування та особливості функціонування сімнадцятого-двадцятого століття». Олександр Скопенко, кандидат філологічних наук, заступник директора з наукової роботи Інституту мовознавства імені Потебні Національної академії наук України. Тема доповіді «Назва шах в українській мові, походження, уживання, перспективи, актуалізація». Юлія Шиленко, голова збері... головна зберігачка фондів Національного музею Тараса Шевченка. Тема доповіді «Монетне лічильне найменування шах у творчості Тараса Григоровича Шевченка». А також Андрій Бойко-Гагарін, якого я особисто знаю, доктор історичних наук, старший науковий дослідник, старший зберігач фондів відділу музей грошей ен бе у. І тема доповіді «Використання назви шах в радянський період, перебування під забороною, в підпіллі та в еміграції». Отже, ми бачимо, що Національний банк і надалі дуже цікавиться нумізматикою. Про що це свідчить? Мабуть, про те, що новий голова Національного банку України Андрій Пишний, він цікавиться не тільки мистецтвом, а ще й нумізматикою. Я не знаю точно, мабуть, він цікавиться нумізматикою також, тому що він приділяє нумізматиці дуже велику увагу. Ось це така головна подія, тобто це перше в історії України, тоді коли Національний банк України проводить спеціальну наукову конференцію про нумізматику. Ну і тепер я ще хотів би вам показати свою посилочку, яку я отримав цього тижня. І я ось зараз з-, разом з вами, це вперше тоді, коли у суботу, так звана розпаковка. І що ж ми тут бачимо, що я отримав з Національного банку, вірніше, з інтернет-крамниці Національного банку України я отримав ось таку монету. Ви вже її знаєте, я вже робив такий маленький огляд. І це монета Пльонтанізм Іван Марчук або Іван Марчук Пльонтанізм. Я її показував вже на зустрічі колекціонерів, ну тільки зараз можу з вами там роздивитись її більш ретельно. Я от тоді, коли роздивлявся, я от не помітив, що тут є часткове лакування цієї палітурки, мабуть, через те вона така дорога. Ну, також ми бачимо реверс цієї монети. Причому ви бачите, що отут, якщо на зображенні якось, якимось чином можна розгледіти контури людини або її абрис, тут на монеті її тут взагалі немає. Ну, карбування дуже цікаво, воно дуже витончено, дуже багато маленьких деталей. Е, аверс цієї монети, ну, знаєте, так само я вже розповідав вам про цю монету і, власне, ставлення до цієї монети. І що далі коштувала ця монета чотириста сімдесят дві гривні, плюс шістдесят три гривні доставка, отже, вона мені обійшлась п'ятсот тридцять гривень. Так що, якщо, друзі, якщо ви бачите на якихось аукціонах цю монету по ціні п'ятсот п'ятдесят гривень можна брати. Ну і взагалі, я б хотів би так обережно знову вам розповісти про цей пльонтанізм. Знов таки вам нагадаю, що це не течія, це не напрям живопису, це техніка живопису. І тут, мабуть, було б цікаво пригадати, що існує така техніка в живописі, як аерографія. Аерографія – це тоді, коли струм повітря змішується з фарбою і якимось чином воно наноситься на поверхню. Хто вигадав цей апарат, хто взагалі вигадав цю аерографію, невідомо. Мені навіть невідомо, чи був він е, якимось членом художників якоїсь країни або якимось геніальним художником, чи е, випускались монети на честь такої техніки живопису, як і аерографія, я не знаю. Але відомо про цю техніку живопису. Те, що тут змішується фарба, потім ця фарба заганяється в якийсь такий спеціальний шприц зі спеціальною такою насадкою, і потім е, ця масляна краска, можете її називати масляна фарба або олійна фарба, для мене це краска усе ж таки, вона видавлюється такими ковбасками і утворюється таке мереживо. Ось усе те, що стосується цього пльонтанізму. Мабуть, ми на цьому і завершимо наш огляд нумізматики і подій, і новин, які відбувалися цього тижня. А тепер давайте перейдемо до філателії. Ну, вчора вийшов філ, філбюлетень Це пухнастий батальйон. Вихід цієї марки заплановано на четвер на майбутньому тижні. Отже, двадцять шостого вересня виходить дві марки, присвячені котикам та собачкам. І що цікаво, що на інтернет-аукціоні eBay світлини цих марок, світлини цих конвертів, вони з'явились раніше, ніж вийшов цей філбюлетень. Отже, зрозуміло, що з Укрпошти йде якийсь витік інформації, особливо зображенням цих марок. Вартість таких двох марок разом з двома конвертами на eBay вона коштувала від чотирнадцяти доларів сімдесяти п'яти центів або сорока п'яти центів до п'ятнадцяти доларів сорока п'яти центів. Це негашені аркуші, а також два конверти. Ну і знов таки, повертаючись до цього виходу, виходить так, що виходить дві марки і виходить два конверти. Кожен конверт окремо до кожної марки. Отже, чекаємо четвер, тоді, коли відбудеться спецпогашення. Судячи з філбюлетеню, спецпогашення буде відбуватись тільки у Києві. Інших міст, де буде проходити спецпогашення, я не знайшов. Отже, тільки на Головпоштамті і тільки у Києві буде відбуватися це спецпогашення. В крамниці Острова Скарбів вже приймаються замовлення на відповідні ка пе де до виходу цієї марки. Ну і ще одна цікава подія, ну, правда, вона прийшла знов-таки з іншого боку океану, тоді, коли стало відомо, що з вересня місяця ю ес Mail або Пошта Сполучених Штатів Америки буде використовувати новий автомобіль. Зараз я вам знайду інформацію про цей автомобіль. І що нам стало відомо? Отже, з вересня дві тисячі два, два, вибачайте, з серпня дві тисячі двадцять четвертого року Пошта Сполучених Штатів ввела в експлуатацію новий поштовий е, вантажний автомобіль Next Generation Delivery Vanish ен джі ді ві. Контракт на його е, будівництво склад-, склало шість мільярдів доларів. Виграла цей тендер компанія Oshkosh Defense, яка е, будує техніку для Міністерства оборони. Е, буде е, побудовано сто шістдесят тисяч таких автомобілів, і такі автомобілі будуть у чотирьох варіантах: це бензинові, електричні, з переднім та повним приводом. І перші такі автомобілі вже були доставлені в штат Джорджія Сполучених Штатів Америки. Ось така ще одна цікава новина.
І на цьому я б хотів би з вами попрощатися, побажати вам усього, усього найкращого. Будь ласка, бережіть себе. Наша перемога неминуча, вона ще попереду. Отже, будь ласка, бережіть себе, близьких, рідних, знайомих. І слава Україні, героям слава, і до побачення, до побачення, до побачення.